Був, ну, він дуже доброю дитиною був, справді. Але він, він такий, от його було скрізь багато, от він такий шустрий був. Він не міг сидіти на одному місці.
І одно, одно, що казав, я сам, я сам.
Не посида такий був. Та, як в садочку взутись чи там вдягнутись, я сам. І все, вихователька, я сам. Я сам. От він казав, він ніколи не міг би сидіти в кабінеті. Це не моє. От такий він шустрий був, він реагував, він дуже швидко на все реагував. Він любив, щоб справедливо було.
Андрійко мій був дуже хороший. Це прекрасна була дитина. Був дуже добращий, дуже добращий був, чересчур і дуже справедливий. Всіх понімав і всім помагав. Був дуже щирий.
Дуже Максима любив, ніколи вони не сварились. Тільки як діти є, що б'ються, ну ніколи не билися.
Мені подобався його характер. Що не він робив, те саме я робив. Щось він своє перше татуювання набив, мені було років чотирнадцять. Я мамі ні слова не сказав, я пішов набив, потім другу, і пішло-поїхало.
Андрій прийшов до нас в підрозділ працювати на початку дві тисячі двадцять першого року. Е, Відразу із завзяттям приступив до служби в органах Національної поліції. Е, Постійно підтримував колег, був чесний, порядний.
Добрий, щирий, добродушний, відданий для своєї роботи, підтримував завжди колег.
З Андрієм ми познайомилися, коли вступили до лав об'єднаної штурмової бригади «Лють», а саме «Сафарі», це був двадцять третій рік. Андрій був позитивною, енергійною людиною, майбутнім української нації. Про його можна говорити дуже довго, але що мені запам'яталося, те, що він завжди був опорою такою, що завжди прийде на допомогу мужнім, хоробрим і завжди залишався вірний присязі.
Андрія знаю з часу навчання в Малодоростаївському ліцеї, коли він прийшов до сьомого класу, перейшов. І тоді на уроках там фізики, хімії, які я викладав, ми з ним зустрічались і фактично до одинадцятого класу, коли випустився зі школи, такий, знаєте, жартівливий, Веселий, цікавий, життєрадісний, завжди з позитивом, завжди казав, що все буде добре в нас.
Якось з вечора він там, мам, я тобі принесу котика. Бо я йому казала, що немає внуків, Андрій вже би якусь невістку привів, вже би внуків хотів би понянчити. І то він е, патрулював. Я кажу, тут година п'ята ранку, напевно, була. Заходить. Тако, а то холодно було, десь ця пора, приблизно ця пора.
Ні, десь листопад був, десь.
Те, той, той, те котенятко тако приліпилось, таке нещасне. І ти його не може від себе відірвати. Відірвав, каже, на, то тобі будеш глядіти, то буде тобі замість внука. Він біля нього завжди лягав, йому тако терся, Андрій лише вже прийде з роботи. Я кажу, і піди в відпустку. Він каже, мамо, то хлопці взагалі не будуть відпочивати, якщо я піду у відпустку. Він завжди думав за когось, тільки не за себе. Він казав, ну, прийдуть мої хлопці потім, поки закінчиться війна, прийдуть хлопці, скажуть, ти де був? Він якось рвався, не знаю.
Стосовно роботи, мав велике завзяття до праці і в подальшому, як тільки був створений штурмовий підрозділ «Лють», відразу виявив бажання служити та захищати нашу Україну відповідно в штурмових підрозділах.
Не було такого дня, що ми не зідзвонювалися. Ми могли з ним годинами говорити. На добраніч це у нас стандартно. Може бути без доброго ранку, а на добраніч і смайлик це мами з ним, це норма. Баба вам скаже, казав, баба і був в пеклі.
Мені дзвонив, тільки прийшли з позиції. Ой, татка дзвонить, а тут пекло.
Він мені написав, я йду на три дні, зв'язку не буде. От, перша ніч я не спав взагалі, зранку просинаюсь. І він мені скидає фото якби, з то, місця подій, але вони вже якби відійшли. І кажу, давай зідзвонимось. Каже, давай. Я виходжу з кімнати, він дзвонить до мене, зразу улибається. <laughs> Я до нього. Кажу, що там, розказуй. А він то так просто улибається і каже, пекло, і улибається. Кажу, якось тобі занадто смішно. Каже, то що адреналін грає.
Коли він ішов, ну, вже на ротації, то він завжди писав і казав, що ну, я тут, але в мене надійний тил.
Я кажу, мам, я хлопців ще не покину. Настільки, е, казав, це моя як друга сім'я. А, не знаю, чи відчувала, чи не відчувала, але зранку е, встала, то година вже п'ята була в той самий день, це п'ятнадцяте грудня. Глянула, глянула на заставка, він і такі очі. Не живі.
Стекляні, стекляні.
Та заставка стояла якийсь період. Ну, і я тако побачила очі стекляні. І така, і така думка, в мене нема моєї дитини. Потім я дягнула швидко її.
Пішла пити каву, а там таке вікно, без штори, без нічого, п'ю каву, прилетів голуб, просто сів на підвіконня. Там буквально посидів хвилинки дві. І це якийсь ще такий, якийсь дзвіночок поганий, я тоді до Льоні дзвоню. Я кажу, він мені там скидав номера. Побратимів своїх, кажу, дзвони, питай, бо щось не, щось недобре.
тридцятого листопада останній раз ми спілкувалися, він сказав, що скоро він йде на вихід.
п'ятнадцятого грудня двадцять третього року, на жаль, Андрій загинув на сході України, захищаючи наш суверенітет, захищаючи Україну, захищаючи наш народ.
Під час транспортування полоненого був здійснений ворожий обстріл, внаслідок чого, на жаль, Андрій загинув.
Дивимося на це і думаю, і думаю, знаєте, я в якійсь мірі е, везуча, не знаю, як це назвати, що мені мою дитину привезли цілу, яку я могла перегорнутися і поцілувати.
Вже буде на Андрія два роки, я змиритись не можу, що нема мого Андрійка. Плачу. Вечір плачу, подивлюсь на могилку. Горить лампадочка, і я плачу, рано плачу. Молюся за нього все.
Сниться, коли сниться.
Сниться час від часу, він такий веселий. Він веселий, світлий, то він кудись їде і що то снився, що, ну, що він каже, та я живий, я живий, що він нам доказує, що він живий.